Доброго дня! Продовжуємо і завершуємо наш відеоогляд сьогоднішній. Це наш е, яблунька Honey Crisp. Ми її зробили її літнє обрізування. Тут буде такий собі урожайчик. Я сподіваюся, що вона його вигодує. Минулий рік були б сигналки посереднього смаку. Подивимося, що буде в цьому році. Е, яблунька Джероміні теж сформована веретеном. Е, минулий рік був смачний один плодик. Цього року їх буде тут під три десятки. Ну, це майже відро, тому що вони всі мають калібр десь вісімдесят міліметрів і вагу від трьохсот до чотирьохсот грам. Менше трьохсот не було. Грушка Дельбар'ю, на якій я ставив експерименти. От я тут її обрізав для того, щоб подивитися, чи закладе вона, ну, з метою закладення плодової деревини. От. Але подивимося. Зараз вона на вигляд проглядає пристойно і дуже великі в мене є надії, що вона вигодує ці плодики, які зав'язались. От. І переходимо до наступної грушки нашої багатосортової. Тут чотири сорта. Деревце було Аббат Фетель. Я його зробив на вазу, тому що воно хотіло рости як верба, не верба, як тополя. І буду робити така сама історія приблизно, як і на сливах. Але я не буду обрізати оці лідери, а буду робити циклічну заміну оцієї, оцих от гілочок. Вже сподіваюся, що вже видно, що деякі де-не-де вона заклала на наступний рік плодову бруньку. От прищепа була Меліни, там прищепа П'єр Корнель, там прищепа Мадам Бале. Ну і основна з таким темним листям це наш Аббат Фетель. Дуже я сподіваюся, що наступний рік вона нам щось закладе. Ну і переходимо до останньої нашої яблуньки Honey Crisp. От, минулий рік вона у нас була готова на початку серпня. А цей рік, ну не знаю, ще вона того калібру не набрала. Це я залишив, це ми сюди причепили щепи до нешти. От. Але якийсь урожайчик буде. Отак от ні уроку. Всім дякую за увагу. Огляд завершено. Ну, ще раз от наші сливи. Думаю, що будуть скоро.